Я тут е, шукала закладочку, заставочку і е, серед інших е, наштовхнулася от на таку картинку. Я зрозуміла, що для заставки це надто е, деталізовано, але мені хочеться звернутися до цих ілюстрацій, до цього художника. Е, з того, що я знаю, його звати Богуш Шипіх. Насправді більше нічого в інтернеті не знаходиться. Якщо пишеш Богуш Шипіх, випадає декілька ілюстрацій, і, в принципі, на цьому вся інформація завершується. Або я, мабуть, погано шукала, але якщо ви щось про нього знаєте, то я дуже з вдячність, з великою вдячністю поставлюся до того, що ви мені про нього щось напишете в коментах або дасте посилання, де про нього можна почитати. Тому що а, мені здається, що поза тим, що цю ілюстрацію було зроблено більше ніж сто років тому, вона безумовно відображає той поступ, який ми зараз з вами маємо, ту, той шлях, який ми зараз з вами проходимо. В принципі, як ми бачимо, українці митці, українські митці, українська спільнота, українські активні громадяни, вони завжди а, рухалися в одному і тому ж напрямку, з одним і тим же напрям, е, прагненням і з тими ж меседжами, які нам доводиться повторювати і повторювати. Зокрема, мені в своїх ефірах, тому що якщо подивитися на інші ілюстрації Шипіха, то а, ну, ось ви можете побачити братерство, рівність, чу, чу, гить московська. І ще одна ілюстрація є, ну, таким собі додатковим зображенням до тієї теми, яку я піднімала у минулому своєму ефірі. Чужого не хочу, а свого не віддам. І ви можете подивитися, по-перше, на деталі, побачити цього двоголову курку, яка нападає на українку з дитям. І м- якщо повертатися до самої фрази «чужого не хочу, а свого не віддам», це той меседж, який мені хотілося, на якому мені хотілося наголосити минулого ефіру, тому що я вам показувала один із скетчів з дизель-шоу.
Від Алтаю до Дунаю, широка страна родная, від Хабаровська до Криму буде зватись Україна. Тра-ля-ля-ля-ля, тра-ля-ля-ля-ля. Це українська земля.
І мені хочеться наголосити, повертаючись, ну, наприклад, і до цієї ілюстрації, яка була зроблена, як ви бачите, більше ста років тому, чужого не хочу, а свого не віддам. І мене дуже бентежить, коли нам нав'язують оцю історію про те, що Україна піде і завоює Росію, і поставить прапор України на Кремлі і так далі. Нам той гнилий Кремль в сраку не потрібен насправді. І я хочу наголосити на тому, що попри те, що ми зараз даємо відсіч ворогу і свого ми дійсно йому не віддамо, не треба давати дешевим маніпуляторам перекроювати свою свідомість в той бік, що ми будемо повторювати шлях загарбника. Нам не треба перетворюватися на загарбника, у нас абсолютно інший шлях, ми своє відвоюємо і будемо будувати собі свій садок вишневий коло хати. Тож не давайте себе наїбати. А взагалі, читайте українське, знову ж таки, повертаючись до Сковороди, я хочу згадати про ще одну байку, яка називається «Дві курки». І ця байка розповідає про дику і домашню курок, які зустрілися між собою, і домашня говорить дикій: «Як це ти, сестро, живеш у лісах? А точнісінько так, як і інші лісові птахи, годує мене той таки Бог, що і диких голубів. А вони ж літати добре вміють. Ну, це так, одначе і я можу літати, і цілком задоволена крильми, даними мені від Бога. Ось у те я, сестрице, ніяк повірити не можу, сказала домосидна курка, бо я ледве-ледве можу пролетіти до он того сараю. Не перечу, каже дика, але дозвольте, голубонько моя, згадати, що ви змалечку, як тільки народились, зволите по подвір'ї гній гребти, а я щодня мусила досвідом поповнювати своє літання. Сковорода. І висновок, який говорить нам автор, висновки у Сковороди називаються «сила», і це дуже точне слово, тому що це дійсно потужна сила. Багато хто, не маючи змоги щось зробити, не вірить, що можуть це інші. Безліч є таких, хто з солодкої млості відучені мандрувати пішки. Це свідчить, що практика без природженості бездільна, а природженість утверджується працелюбністю. Яка користь знати, як робиться діло, коли ти сам його не зробиш? Узнати неважко, важче зробити. Наука та досвід – це одне і те ж. Вона не у знанні самім живе, а в роботі. Знання без діла – це мука, а діло без природи. Ось цим і різниця знання та наука. Наука та досвід – це одне й те ж саме, а знання – це інше. Перечитуйте Сковороду, тому що це дуже важливо.